Колись Різдво і Хрещення було одним святом, святом Богоявління. І дуже гарно відчувається і в Різдві, і у Хрещенні наступна річ. Бог предвічний, чистий, непорочний, входить в світ, який наповнений є гріхом і злобою, аби дати надію і врятувати людину. Тому сьогодні, я думаю, вартує нам також подумати, як би нам очищати і свої серця перед Богом, як би нам не дозволити темряві, злобі, гріху запанувати в нас, бо гріх і злоба чіпляється. Пізнати це можна хоча ж би по осудженню. Правда, коли ми бачимо гріх чи несправедливість навіть не раз в світі, і окрім натурального обурення, починаємо якби їсти і поринати в це зло. Не даймо злу запанувати в наших серцях. Нехай Господь там панує і очистить своєю любов'ю нас.